No, zdejmiemy kabinę, tak?
Цей хлопчик – громадянин Великобританії.
Kabinę zdejmiemy.
Він тут народився.
Tak, jedziemy tutaj
Його батьки поляки і з часом могли б теж отримати британське громадянство, але більше не хочуть. У місцевій пресі батько постійно читає статті про те, що поляки шахраї, які лише експлуатують систему соціального забезпечення країни.
W pierwszej chwili zawsze generalnie budzi taki artykuł troszeczkę takich negatywnych emocji, to znaczy złość, nienawiść i niezrozumienie tego, co generalnie ten artykuł próbuje przekazać.
Мушу сказати, що коли читаю статті на кшталт цієї, це мене просто з розуму зводить. Я відчуваю гнів, ненависть і абсолютно не поділяю таких тверджень. Це лише розпалює негативні емоції.
Rzeczywiście takie.
Великобританія стала другою домівкою для щонайменше 900 тисяч поляків. Інженер переїхав до Великобританії понад 10 років тому, зокрема через вищу зарплатню. Він почувався добре інтегрованим і мовно, і культурно. Однак голосування щодо Brexit змусило його змінити свою думку. Тепер він почувається тут небажаним.
Zazwyczaj kończyło się tą dyskusją jakimś kompromisem, ponieważ no rzeczywiście fakt jest taki, jaki jest i niestety musimy sobie z tym jakoś poradzić.
Спершу я вступав у дискусії. Я міг би зрозуміти багато аргументів, однак ми не знаходили спільної мови. Реальність така, як є, і треба рахуватися з цим.
No przy czym rzeczywiście no, te konwersacje, te rozmowy, które nastąpiły po, rzeczywiście były ciekawe, ponieważ pokazały,
Цікаво було почути, що думають про нас британці, але зрештою це мене розчарувало.
За оцінками, близько 120 тисяч поляків можуть повернутися до Польщі з Великобританії. Беата Гонера – одна з тих, хто зробив це ще півроку тому, і вона задоволена, що зробила такий крок. Зміна настроїв у Великобританії її дуже засмучує.
Jakby pewnego dnia ktoś powiedział, słuchajcie, oni będą tutaj napływać, otworzyła się Europa, jesteśmy w Unii, uśmiechajcie się i pokazujcie you're welcome.
Спочатку була позитивна атмосфера, відчуття відкритої Європи. Зустрічали з посмішкою і казали: «Ласкаво просимо».
A potem któregoś dnia nagle jakby ktoś trzasnął, powiedział, nie, od dziś już nie.
А потім це ніби хтось раптом грюкнув дверима перед вашим обличчям і сказав: «Все, до побачення».
Zaczęło się rzeczywiście coraz więcej ludzi zgłaszać do nas z takim, no nie, no wiemy, że robimy na złość, no dlaczego, znamy się tyle lat.
Мої польські знайомі розповідають, що не розуміють, чому до них раптом почали так ставитися.
Рівень безробіття у Польщі нині відносно низький. Щоправда, економіка стала трохи нестабільною з приходом до влади партії «Право і справедливість». Інвестиції скорочуються. Але поляки, які повертаються, не шкодують, адже тут вони не почувають себе ізгоями.